Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається Хмаринка, хмуринка.
Жила у небі маленька хмаринка, і звали її Хмаринка Хмуринка. Вона була завжди насуплена, не любила посміхатися і весь час буркотіла. Чого це я маю бути доброю? Он вітер літає, всіх розганяє. Грім гримить, усі його бояться. А я що? Я теж можу бути страшною. Як тільки над селом з'являлася наша хмуринка, ставало темно. Дітки розбігалися по хатах, квіти пригинали голівки, а пташки притихали. Одного разу хмуринка вирішила. От піду і насуплюся так, що всі мене точно запам'ятають. Вона надималася, крутилася, аж раптом побачила маленьку дівчинку. Вона поливала квіти і лагідно говорила до них. Не хвилюйтеся, мої любі, зараз я вас напою, зараз дам вам водички. Хмуринка здивувалася. Як це? Вона не злякалася мене? А дівчинка подивилася вгору і сказала: Хмаринко, будь ласка, полий дощиком, бо квіточки дуже спраглі. Хмаринка завмерла. Її ще ніхто так ласкаво ніколи не просив. Вона обережно опустилася і тихо-тихо пустила м'який теплий дощик. Квіти зраділи, дівчинка засміялася, а пташки зацвірінькали. Хмаринка відчула себе щасливою. То ось яка вона, доброта, подумала Хмаринка. Виявляється, не грім і злість роблять тебе важливою, а добро.
Малята, запам'ятайте, добро не робить вас слабким. Воно вас робить сильним і потрібним. Коли вас люблять, вас чекають. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!